Доброго дня, шановні присутні. Я представлю блок нашого круглого столу «Освіта» з доповіддю, яку тільки що оголосила Людмила Геннадіївна, і я ще раз її повторю. Значить, тема моєї доповіді – розвиток предикатного аналізу в системі фінансового моніторингу. Як вже було зазначено, трошечки підвисає. Як вже було тільки що зазначено, предикатний аналіз – це є унікальний інноваційний інтелектуальний продукт, отриманий в процесі наукової роботи нашої кафедри податкового менеджменту та фінансового моніторингу під час розробки нової освітньої програми для бакалаврів «Фінансовий моніторинг і аналіз». В чому полягала актуальність цього напрямку, який ми захотіли запровадити? Тому що при проведенні наукових досліджень було з'ясовано, що в сучасних реаліях традиційні методи фінансового моніторингу потребують доповнення. І командою нашої кафедри було запропоновано впровадження предикатного аналізу як способу покращення ефективності фінансового моніторингу. З яких позицій ми виходили, розробляючи даний напрямок? Виходили ми з тих позицій, щоб запобігати та протидіяти відмиванню грошей, потрібно все знати про предикатні злочини. І тому я трошечки хочу прояснити, що загалом є предикатним злочином. Визначення предикатного злочину наводиться у Конвенції Ради Європи про відмивання, пошук, арешт та конфіскацію доходів, одержаних злочинним шляхом, до речі, яка оприлюднена на сайті нашої Rada.gov.ua. В цій конвенції термін «предикатний злочин» означає будь-який злочин, у результаті якого виникли доходи, що можуть стати предметами злочину з відмивання грошей. У випадках відмивання грошей предикатним злочином є злочинна діяльність, яка призвела до відмивання грошей. І от маючи в основі такий підхід, наш науковий пошук якраз і стосувався всіх питань, які передбачалося розглядати саме в контексті аналізу предикатних злочинів. Тут ще доречно додати, що шостою директивою ЄС протидії відмивання грошей приділяється особлива увага предикатним злочинам і визначається 22 основних предикатних злочини, що зумовлюють відмивання грошей. Але до ключових видів предикатних злочинів віднесені такі злочини, як тероризм, включаючи фінансування тероризму, торгівля людьми та контрабанда мігрантів, незаконний обіг зброї, екологічна злочинність, шахрайство, корупція та податкові злочини.
Провевши дослідження і розробивши даний напрямок, ми визначили предикатний аналіз як вид інформаційно-аналітичної діяльності, спрямований на встановлення та передбачення взаємозв'язків між даними про злочинну діяльність, у результаті якої виникають доходи, що потребують легалізації, та іншими даними про підозрілі фінансові операції, оцінювання поточних тенденцій у середовищі, в якому виникають злочинні доходи, інтерпретація та прогнозування розвитку досліджуваних подій для розроблення тактичних і стратегічних заходів із протидії відмиванню коштів. Тут доречно додати, що у рекомендації 29 підкреслюється, що підрозділи фінансової розвідки повинні здійснювати два ключових види аналізу – оперативний аналіз і стратегічний аналіз. Зокрема, оперативний аналіз трактується як аналіз, який використовує наявну інформацію та інформацію, що одержується, для визначення конкретних цілей, наприклад, осіб, активів, кримінальних мереж та асоціацій, щоб відстежити певну діяльність або операції, а також встановити зв'язки між цими цілями та потенційними злочинними доходами і предикатними злочинами до відмивання коштів або фінансування тероризму. При цьому в цій же 29-й рекомендації стратегічний аналіз визначається як такий, що використовує наявну інформацію та інформацію, що одержується, включаючи дані, що можуть бути надані іншим компетентним органами для визначення тенденцій та типологій відмивання коштів та фінансування тероризму. Логічно виникло запитання, до якого типу аналізу віднести предикатний аналіз. У пошуку відповіді на таке запитання ми визначили, що, безумовно, предикатний аналіз – це є видом оперативного аналізу, який дозволяє керувати сьогоденням. Але провевши більш глибокі дослідження, ми також визначилися і впевнилися, що предикатний аналіз – це також і вид стратегічного аналізу, який дозволяє проводити аналіз зовнішнього середовища суб'єкта, щодо якого існує підозра продукування злочинних доходів, це аналіз внутрішнього середовища суб'єкта предикатного злочину, а також, безумовно, SWOT-аналіз суб'єкта для пошуку слідів продукування злочинних доходів. До ключових технік предикатного аналізу пропонується віднести такі техніки, які застосовуються як при проведенні бізнес-аналізу, так і при проведенні правового аналізу. Це аналіз документів, це фінансовий аналіз, це створення прототипів, це спостереження, це бізнес-кейси, це отримані уроки, організаційне моделювання, фінансовий аналіз і аналіз першопричин.
Розглядаючи праксеологічні аспекти предикатного аналізу, на даний момент ми обмежилися тільки найпоширенішими видами економічних злочинів. Тут доречно додати, що загалом злочини можна поділити на економічні злочини і є кримінальна економіка. От кримінальна економіка – це, безумовно, якраз це операції, які пов'язані з торгівлею зброєю, наркотичними засобами, людьми. Ми поки цей напрямок не охоплювали. На даний момент ми саме охопили ті аспекти, які прямо пов'язані з нашою спеціальністю і, відповідно, стосуються конкретно економічних злочинів. При цьому обмеженість підходів до цих економічних злочинів ми якби взяли за основу глобальні цілі сталого розвитку, тому що сьогодні, ну, найважливішими цілями все ж таки глобального розвитку це є економічне зростання, зменшення нерівності, боротьба зі зміною клімату. І в даному контексті саме як праксеологічні аспекти предикатного аналізу було визначено аналіз корупційних злочинів, аналіз податкових злочинів, аналіз корпоративного шахрайства і аналіз екологічних злочинів. Ну, такий аналіз, безумовно, проводиться з використанням тих інструментів, які були наведені на попередньому слайді. Ну, закінчуючи свою доповідь, я би хотіла сказати, що в науковій термінології існує дуже багато різних визначень, різних видів аналізу, тому що наука сьогодні не стоїть на місці. І коли ми розробили такий напрямок, як предикатний аналіз, також ну, було з'ясовано, що є дуже подібні до ну, якби тлумачення види аналізів, зокрема, є предиктивний аналіз. Так от, щоб ще раз так, ну, зауважити і підкреслити, коли ми говоримо про предикатний аналіз, ми говоримо про систему спеціальних знань для наукової підтримки оперативних і стратегічних фінансових розслідувань щодо пошуку слідів предикатних злочинів, відстеження злочинних активів суб'єктів предикатних злочинів, сприяння підвищенню ефективності системи протидії відмивання коштів і фінансування тероризму. Предиктивний аналіз загалом трактується як система спеціальних знань, пов'язана з визначенням моделей суб'єктів або об'єктів у майбутньому. Тобто це один із видів перспективного аналізу. Наше основне напрацювання нашої кафедри саме в рамках освітньої програми «Фінансовий моніторинг і аналіз» якраз є предикатний аналіз. Ну і підводячи риску під своєю доповіддю, я би хотіла зазначити, що впровадження предикатного аналізу в практичну діяльність може значно покращити ефективність фінансового моніторингу та зменшити ризик фінансової злочинності через більш детальну інтерпретацію даних фінансових транзакцій у тісному взаємозв'язку із розумінням тенденцій розвитку предикатних злочинів. Дякую за увагу.
Дякую, Світлана Вікторівна.